З Німеччини нещодавно прибула гуманітарна допомога. Саме за ініціативи голови правління благодійного фонду «Берегиня», благодійна організація «Допомога Україні» міста Брайтшайд, громада Святого Лаврентія передала медичне обладнання, яке після розмитнення передадуть до Бродівської центральної районної лікарні. Більше про це у сюжеті Наталії Замрій.
У Бродах тиждень перебували представники німецької благодійної організації «Допомога Україні» місто Брайтшайд, громада Святого Лаврентія. Вказана організація розпочала співпрацю з нашим містом ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і вже двадцять чотири роки відчутна їх вагома підтримка. Як зазначив керівник благодійної організації «Спільнота Святого Лаврентія» Бен Гайнріх, це вже черговий шістдесят другий рейс у місто Броди. Саме за ініціативи голови правління благодійного фонду «Берегиня» благодійна організація «Допомога Україні» місто Брайтшайд, громада Святого Лаврентія цього разу привезли модернізований гінекологічний кабінет і лабораторію з дослідження крові, яке після розмитнення передадуть до Бродівської центральної районної лікарні. Представники німецької благодійної організації добре знають проблеми та потреби нашої лікарні. І при першій можливості відразу привезли медичне обладнання, завдяки якому можна оперативно отримати результати.
Einen großen Gynäkologie-Tisch und äh, Untersuchungstische, dazugehörige Computer, alles, was man für eine Arztpraxis diesbezüglich braucht.
Тобто це є комплексний кабінет, який включає в себе і оглядові столи, і комп'ютеризовані, комп'ютеризоване устаткування, тобто повністю те, що необхідно для проведення гінекологічних процедур, оглядів, тестів.
Чи пан Баннер був саме в центральній районній лікарні, бачить, яка у нас там ситуація?
Waren Sie in unserem Zentralkrankenhaus? Haben Sie die Situation beurteilt, wie es aussieht?
Wir waren im Zentralkrankenhaus, wir haben das auch schon seit Jahren immer wieder betrachtet. Wir haben ja auch in neunzehnhundertsiebenundneunzig das Dach vom Zentralkrankenhaus erneuert mit Materialien aus Deutschland. Und wir wissen, dass wir das Zentralkrankenhaus, dass es verbessert werden muss. Aber wir haben auch zum Zentralkrankenhaus schon seit Jahren gesagt, das Krankenhaus muss eine Listung bei der Humanitären Kommission in Kiew haben, was das Zentralkrankenhaus bis dato nicht hat.
З центральною районною лікарнею наша організація співпрацює давно. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році ми зробили повністю новий дах у нашій лікарні.
Проводимо постійну модернізацію. Хочу зазначити, що є ще багато роботи, яку треба виконати. І в першу чергу, що хотіли б ми зазначити, що наша організація потребує певної звітної документації, як виконуються роботи, в які терміни виконуються роботи, як витрачаються кошти. На жаль, нам на сьогоднішній день це не було надано. Пан Бенер має дещо таке зауваження. В планах і в можливостях їхньої організації є закупка серйозного модернізованого обладнання, такого як М Р Т, мамограф, цифрове У З Д і так далі. Але для цього, щоб виграти грант коштів для закупки даного обладнання для нашого міста, вони повинні мати, їхня організація, відповідно документацію, надану головним лікарем. Тому дуже би для них було важливо і необхідно якомога швидше отримати дану звітну документацію.
Представники німецької благодійної організації «Спільнота Святого Лаврентія» розповіли про подальші плани та співпрацю.
Um Arbeitsplätze zu schaffen und um entsprechende Leistungen, die momentan hier nicht vorrätig sind, dann äh, zu machen, zum Beispiel wie Müll und Müllsortierung und äh, Straßenbau.
Першочерговими нашими перспективами являється не лише гуманітарна допомога, а також розвиток міської та районної інфраструктури, тобто створення нових робочих місць, а саме у нас в планах є побудова нового сміттєпереробного та сміттєсортувального заводу за межами міста Броди, оскільки, наскільки ми всі знаємо, є велика проблематика у Львівській області із відходами. Надалі також плануємо розвивати дорожню сферу, тобто побудівлю доріг місцевого значення, районного значення.
Якщо це в часовому проміжку, це який термін?
In wie lange plant ihr diese neue Perspektiven einführen? In welche Zeit?
In den nächsten zwei bis drei Jahren.
Ми плануємо впровадити в життя наші перспективи протягом найближчих двох-трьох років.